Всім доброго дня, це Пирятин Інформ. Сьогодні у нас дванадцяте вересня, <laughs> перевірила себе ще раз, дванадцяте вересня. Ми сьогодні виходимо е, трішки раніше, ніж виходимо це зазвичай, але з цього є певні причини. Хоча ці причини не можуть бути <laughs> причиною того, щоб ми взагалі не виходили. Ну, щось таке я наговорила, але нагадаю ще раз, що це Пирятин Інформ, ми виходимо з міста Пирятин, це Полтавська область. Виходимо з нашої сторінки. Сторінка називається Free Space, вільний простір. Там розміщується не тільки інформація про місто Пирятин, а також інша цікава інформація. Заходьте, дивіться. Вступну частину я зробила і переходжу безпосередньо до нашої програми. Пирятин Інформ – це та програма, яка розповідає про життя Пирятинщини. І мені дуже приємно, що е, кожного разу на Пирятин Інформ до нас приходить поважна гостя, керуюча справами виконкому Пирятинської міської ради пані Лариса Кочур. Привіт, Лариса.
Доброго дня всім, хто нас чує, і постійним слухачам, і глядачам, і той, хто новенький, можливо, дивиться і приєднався. Мені дуже приємно, щоправда, Ірина трішки перебільшує мою роль <laughs> у цьому всьому. Звичайний рядовий працівник, який виконує свою роботу, але ну, з такою великою цікавістю, скажімо так.
Да, дякую, Лариса. Знаємо, що ви тільки що прибігли з якоїсь <laughs> чергової події, яка відбулася в міській раді. Зараз ви нам про це розкажете. І Брайан Шон. Брайан Шон, волонтер Корпусу миру, мій постійний партнер у програмах в ефірах.
Доброго дня, я буду радий тут.
Так, і в нас із Брайаном також є сьогодні інформація для жителів Пирятина, Пирятинського району, а також для, для інших людей, про яку ми розкажемо так само вам пізніше. А зараз слово пані Ларисі. Лариса, що нового відбулося в Пирятині, розповідайте.
Ну, новин завжди їх багато. Основна новина, яка нас дуже хвилює і до якої ми серйозно готуємося, і готуємося, до речі, не тільки ми, але, я думаю, все місто. І кожен із мешканців чекає від малого до великого. Тому ми буквально днями провели велике засідання оргкомітету щодо святкування проведення Дня міста. Там, до речі, є і фото, можна подивитися. На цей оргкомітет ми запросили досить таки значну кількість посадовців і просто активних громадян нашого міста.
Ага, зараз.
Це і підприємництво, це і наші дошкільні навчальні заклади, завідуючі дитячими садочками, це і представники відділу ДАІ, і районної, районного відділу У М В С України в Полтавській області, це і безпосередньо наші працівники виконкому, і депутати. Саме на цьому організаційному комітеті були озвучені основні ключові моменти, які будуть ну, виконані, зазначені під час святкування Дня міста. День міста двадцять першого вересня.
А я, я по секрету скажу нашим глядачам, що я так само була присутня на цьому оргкомітеті, підтверджую слова пані Лариси, да, дійсно, були представники з усіх, я так думаю, з усіх структур, які відносяться до міста Пирятин, і обговорення було таке достатньо цікаве і продуктивне.
Так. Так, нам було важливо почути думку кожного з тих, кого ми запросили, бо це окрема категорія населення, яку представляв той чи інший представник. Тобто хотілося врахувати якомога більше пропозицій, почути творчих ідей, щоб цей захід пройшов дуже активно, змістовно і дійсно ми відчули насолоду від свого свята. Не просто зійшлося там якась когорта людей, посадовців, яких ну, необхідно прийти, а дійсно, щоб відпочинок був цікавий як для дітей, так і для більш такого старшого покоління. Причому не секрет, про це говорять і засоби масової інформації наші місцеві, що ми готуємося до дев'яносторіччя району, яке буде двадцятого вересня святкуватися, там теж ряд заходів важливих проводиться. сімдесят років з дня визволення Пирятина, вісімнадцятого вересня відбудеться. І от всі ці моменти ми хочемо врахувати і на День міста. Ну, як, якщо...
Лариса, і я, і я знову ж таки <laughs> додам, що кожного року, вже п'ять років поспіль, громадська організація «Жіночі ініціативи» ініціює і організовує, проводить свято, яке приурочене Міжнародному дню миру. Воно проходить завжди кожного року двадцять першого вересня, і дуже приємно, що наш захід співпав із заходом таким, який приурочений до Дня міста, і вже другий рік поспіль якраз у проведенні цього заходу, якщо раніше в більшості це були, ну, зрозуміло, що це був відділ культури і туризму, які надавали нам і музичне оформлення, дітки в нас танцювали, виступали, то нам і зрозуміло, що ми в партнерстві проводили з відділом освіти, а також з районною радою. То вже ось в тому році приєдналось до цієї радісної події міська рада, і в цьому році також міська рада спільно з нами, чи ми вже спільно з ними, не знаю, як навіть правильно сказати, проводимо цей день, Міжнародний день миру.
Міська рада.
Ну і так само скажу, що громадська...
Я думаю, дуже, дуже важливо все-таки проводити спільно такі заходи, це корисно, це підростаюче покоління, це наше майбутнє, і варто от саме такі духовні засади виховувати саме в такому, в початковій стадії розвитку особистості.
Угу.
До речі, я пам'ятаю, минулого року ви проводили такий цікавий конкурс, коли дітки долоньками малювали оцю стежину, да, миру там чи, якщо не помиляюсь так.
Да-да-да. Було таке.
Але це було настільки от красиво, настільки цікаво, і з яким вони задоволенням це робили, коли вмочали свої долоньки і ставили на палітрі.
Ну, я думаю, що ви зберегли той плакат. Варто було б щось в цьому році придумати ще.
У нас, ну, вже придумали. <laughs> Пані Лариса, вже придумали. Ми сценарій якраз я вам передам після закінчення нашого ефіру. І ще тільки скажу, що якраз Міжнародний день миру проводять наші діти-медіатори. Медіатори – це ті посередники, які в своєму середовищі допомагають своїм одноліткам вирішувати ті чи інші ситуації. Не завжди вони ці ситуації приємні, але те, що вони їх вирішують, допомагають їм мирно співіснувати в соціуму, в середовищі, це, я вважаю, також дуже гарним результатом якраз Пирятинщини. Ну і, і, і міська рада також нашу, нас у цьому підтримує, особли, особисто мер наш дуже в цьому підтримує, бо раніше Олексій Петрович якраз і ініціював взагалі, щоб такий напрямок, як відновний підхід, відновні практики прижилися в Пирятинському районі.
Був ініціатором.
Нам не вірили, говорили, що, ну, що це марна праця, але все-таки вже з дві тисячі восьмого року ми цю ініціативу впроваджуємо, і вона дає результати, ми їх бачимо, особливо якраз у шкільному середовищі. Так, пані Лариса, я заговорилась, продовжуйте, будь ласка. Що ще відбулося в міській раді?
Я думаю, що варто, мабуть, коротенько так пробігтися по тих заходах, які заплановані, для того, щоб хто не встиг отримати газету, можливо, хто не почитав оголошення, щоб наша громада, а можливо навіть і гості, зацікавляться і приїдуть до нас на святкування. Тому скажу, що на святкування сімдесятиріччя з дня визволення до нас приїздять гості із далекого міста Абакан. Серед них, серед учасників делегації, одна жінка, яка визволяла Пирятин в той далекий-далекий воєнний рік. Нам буде не тільки цікаво зустрітися з нею, бо буде і зустріч із студентською молоддю, і учнівською. Варто зазначити, що вони перебуватимуть на території району чотири дні, від сімнадцятого вересня і від'їзд у них двадцятого, двадцять першого, я вибачаюсь, увечері вже відліт назад, тому вони будуть приймати безпосередньо участь у всіх наших заходах. вісімнадцятого вересня з дев'ятої тридцять почнуться урочистості. Урочиста хода від районного будинку культури до меморіалу слави, святковий мітинг, і тут же буде е, ну, мітинг проведений і перепоховання тоді вже невідомого солдата, якого знайшли в урочищі, в урочищі Куквин, перепоховання в селі Харківці. Ну, така от, я думаю, відповідальна частина масового заходу.
Угу.
Після цього вісімнадцятого числа чекаємо усю громаду на е, святкуванні. І двадцятого числа вже урочистості з нагоди дев'яносторіччя дня утворення Пирятинського району з шістнадцятої до двадцятої нуль нуль будуть проведені. Це і виставки наших сільських рад, в тому числі і міської ради. От період розвитку буде в кожного виготовлений стенд, як, яка громада розвивалася, наскільки це цікаво буде. Я думаю, що доповнено буде все це фото отими старими чорно-білими, які завжди, ну, у всякому разі, я себе відношу до тих людей, яким дуже цікаво їх переглядати.
Цікаво на них дивитися.
І таких, як я, досить таки багато. Я спостерігаю інколи за своїми дітьми, коли, <laughs> ну, от бачите, ви мене підтримуєте, це дуже добре.
Приємно.
Коли вони, от, кольорові фото, це дійсно теж здорово, але вони настільки цікаво розглядають старі знімки, які вже трішки пожовтіли, та, ну, а коли ще дістає десь початок двадцятого століття, я вже не кажу, о, о, там тринадцятий, двадцять другий, тридцяті роки, ну, це, це дійсно такі раритетні фото, які хочеться дивитися. Тому я всіх запрошую, будуть презентації із кожної сільської ради їхніх населених пунктів. Ну і після цього уже безпосередньо буде святковий концерт за участю відомого колективу «Калина» з Полтавського педагогічного університету. І після цього двадцять першого числа безпосередньо святкування Дня міста, яке розпочнеться святковою ярмаркою. Ірино, запрошую і вас взяти участь у ній разом із волонтерами, з дітками, бо вони нам теж будуть потрібні, допомога міській раді саме в цьому питанні, з роздачі запрошень, привітань до Дня міста. З восьмої години сільськогосподарські виробники, товаровиробники наші будуть представляти свою продукцію, ту, яку вони безпосередньо виробляють. Вони матимуть змогу показати і свої кулінарні шедеври навіть. Тут же буде і концерт сільських населених пунктів, сільські будинки культури представлять свої колективи. Я думаю, це буде цікаво, досить таки можна буде відпочити і пограти в якісь ігри, конкурси, змагання, ще плюс до того і скупитися добренького чогось на святковий стіл.
Лариса, ну я зразу, зразу <laughs> хочу сказати, що я, на жаль, не буду на ярмарку, але громадська організація «Жіночі ініціативи» складається не тільки з Ірини Таран. Ви знаєте, що у нас дуже багато є інші, інших членів, моїх колег. Крім того, у нас дуже багато їх волонтерів і тих людей, які приєднуються до нашої діяльності, підтримують нашу діяльність. Тому однозначно це буду не я, але ми, ми з радістю допоможемо вам, так як і робимо це завжди.
Ми розраховуємо на вас.
Лариса, і щось іще ви фото, фото передали, сесія. Що це за сесія була? Можна про неї дізнатися?
Дізнатися про сесію можна, бо я тільки із неї буквально вибігла.
О, то це свіжі фото з корабля на бал.
Свіжі, свіжі, буквально, буквально за якісь там двадцять-двадцять п'ять хвилин отримані. Ми переглянули, розглянули тридцять одне питання, яке виносилося із планових питань на засідання сесії. Це і зміни до бюджету, це і ряд земельних питань, які пов'язані із наданням земельних ділянок в користування, в оренду, в особисте селянське господарство, це і питання затвердження рішень виконавчого комітету, розпоряджень міського голови. Досить таки активно обговорювалося питання, одне з розпоряджень з основної діяльності – це зонування територій дошкільних навчальних закладів, закріплення за ними територій. Тобто, ну, депутатам було цікаво по-, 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 почути, побачити, ну, а нам зі свого боку врахувати їхню думку. Стосовно того,
Ну, ось так, оперативні новини. десять хвилин тому закінчила сесія, і вже в Пирятин Інформ ми маємо можливість побачити фото і дізнатися про те, що там відбувалося.
так,
Ну і, і бачу по кількості.
так, і побачити, наскільки активно ходять чи не ходять наші депутати.
Да, я дивлюсь, і, і от я, <laughs> Лариса, ви ніби зловили мою думку, бо я так само хотіла це сказати, що і можна побачити, хто з депутатів, яких ми обирали, були присутні на <laughs> сесії міської ради.
Так, так.
Дякую, Лариса, і
Безпосередньо виборці можуть тоді проаналізувати все це, чи виконують вони свої програми, чи ні.
проаналізувати. Це, це також дуже, дуже, дуже цікаво. Я думаю, що да, хто буде нас переглядати, якраз пошукає свого депутата. Так, Лариса, ну і як обіцяла, ми, у нас також є для вас такий невеличкий сюрприз. Можливо, це не сюрприз, але це таке вже е, наша ідея, яка підходить вже до більш логічного, скажімо, завершення або початку, не знаю навіть, як сказати. Е, ми говорили про те, що ми з Брайаном, коли були на останній зустрічі, яку організував Корпус миру, ми говорили про те, що у нас, на жаль, дуже мало проявляють активність жителі нашого району. Через те, що вони не є достатньо активними, ми не можемо чітко визначити реальні потреби, реальні проблеми. Більше того, для нас важливо, щоб люди не тільки визначали проблеми, а самі допомагали в реалізації цих проблем, тобто, щоб вони самі вирішували ці проблеми. І саме зараз мною і Брайаном розробляється проєкт, ну, такої ще немає якби ключової назви, є поки що ідея, ми вже презентували стенд, він у нас знову ж таки постійно перед очима цей стенд. Ідея його полягає в тому, щоб визначити такі шість груп, таких фокус-груп. Брайан, може ти далі продовжиш? А то завжди мені нарікають, що Брайан мало говорить.
<laughs> Е, ну так, це буде дуже гарний проект. І це, е, ми хочемо шість фокус-груп е, і спитають людей у, е, у Пирятині про, е, ну, що це проблеми, що це особливі е, цікава тема е, для людей у Пирятині, і як, е, як ми можемо допомагати, які проекти, е, І, ну, і все. Що ще, Ірина?
Я, можливо, ще таке доповнення буде, що для нас все-таки важливо визначити проблеми, а ще більше важливо, щоб люди взяли участь в реалізації цих проблем. Тобто, ну, як приклад, наприклад, вони визначають, що в нас немає там дитячого майданчика, да? Але вони беруть на себе там певну місію, наприклад, розбити це місце, або пофарбувати, або поставити там, там ту саму гойдалку. Ну, тобто, щоб вони самі запропонували варіанти вирішення цих проблем. І чому...
Іра, нам, і, Іра, нам це цікаво дуже, це по-перше. По-друге, ми також до цього прагнемо, тому е, наша підтримка в цьому питанні буде однозначна.
Угу.
Так, ми будемо з вами і підтримувати, і працювати, тим паче, що саме і нас хвилюють ці проблеми, бо ми бачимо, знаєте, як посадовець, якось з свого боку цю проблему, а от люди озвучують по-іншому.
Угу.
І хотілося б, щоб люди не тільки її озвучували, а дійсно приймали активну участь. Це і співфінансування, можливо.
Угу.
Нехай це не співфінансування, це допомога власними силами, там, чи в ремонті, чи в будівництві, чи, чи копанні, саджанні і, і так далі, і тому подібне. Тому, тим паче, ми от були в Польщі, якщо використати їхній досвід, то ми побачили, як реально люди, знаючи, що від, е, їм загрожує закриття школи, відбудувати, збудувати величезну громадську школу, яка працює з дві тисячі сьомого року і має величезний успіх, коли дітей возять із районного центру, з міста Ліжайськ возять у Дебно дітей за вісімнадцять кілометрів. Це яскравий приклад того, що громада може зробити величезну е, справу за підтримки громадських організацій і органів місцевого самоврядування і влади. Ну, це здорово.
Да, дякую. Ну, коли вже в нас
Знаходьте девіз для вашого проекту.
В, в, ми зараз якраз працюємо, розробляємо цю проєктну пропозицію і зрозуміло, що будемо звертатися до нашого мера, <laughs> до Олексія Петровича, для того, щоб він надав нам такий лист підтримки, де ми визначимо чітко, якби пропишемо функцію. Хай це не будуть зобов'язання, але принаймні хотілося, щоб знову ж таки це була спільна робота, бізнес, влада і громада. Чим більше буде, буде таких активних дій і з нашого боку, і з, ну, знову ж таки, і з боку влади, і з, і з боку бізнесу, від цього користь отримають тільки всі. Ми, в свою чергу, хочемо також використовувати активно ті нові напрацювання і нові, ем, нові наші знання, і старі знання. Да, ми будемо використовувати вже те, що ми маємо, ми будемо використовувати і моменти фасилітації. Так само хотіли б, щоб декілька годин хоча б приділити якраз уваги безконфліктному, безпечному перебуванню, тому що від цього дуже багато залежить, чи буде досягнуто того, того консенсусу, чи буде спільний результат. Ну і Ще в нас, для чого ми цю роботу проводимо по великому рахунку, тому що ми плануємо розробити стратегічний план розвитку громадської організації «Жіночі ініціативи», а оскільки наше основне завдання – працювати для громади нашого міста, для громади нашого району, то нам ці теми також є дуже важливі. Можливо, нам треба передивитися свої плани, свої стратегічні напрямки для того, щоб бути ближче до людей. Тому якби така в нас місія почесна і дуже приємно, що ви, що ви погоджуєтесь брати з нами активну участь.
Так.
Ну що?
Я думаю, що це спільне завдання для того, щоб наше місто дійсно було і сучасним, і мало змогу розвиватися, то дійсно хотілося б, щоб не тільки громада інколи, знаєте, як то кажуть, ставила палки в колеса, а щоб вона сама запрацювала. А для цього, я думаю, і ваша робота, ну, одна з основних – активізувати, допомогти її активізувати, і, можливо, комусь навіть донести, розтолкувати з позиції і психолога того самого, і юриста.
Угу.
Так що все здорово.
Так, дякую.
Іра, і на кінець знову ж таки повернуся до <laughs> Дня міста, буквально на одну секундочку, бо хотілося б, щоб на цих заходах було якомога більше людей.
Ага. Добре.
Бо тут е, в обід у нас буде і концерт духовної пісні недалеко від міської ради, біля фонтану на майданчику відпочинку Леніна чотирнадцять. І тут же пізніше трішечки буде е, такий подарунок для молоді, е, концерт гурту «Зев'йо».
Ого.
Запрошуємо. <laughs> Так, і буде святковий феєрверк по закінченню е, такого музичного цього фестивалю, показу. А пізніше вже після феєрверку розпочнеться святкова дискотека. Всі, всі, всі приходьте, будь ласка. І урочистості також будуть, починаючи із шістнадцятої години. Це і малята наші виступлять, дитячі е, дошкільні заклади, дітки. Їх дуже гарно дивитися і отримаєш масу позитиву від цього всього. Не, не умілятися всьому цьому просто неможливо. Це і буде будинок дитячої юнацької творчості, і візьмуть ваші волонтери, бо ви ж будете перед цим проводити теж свої заходи.
Так, так.
І це і буде станція юних техніків, і Д Ю С Ш проводитиме змагання. Так що ми всіх небайдужих чекаємо до себе. На свято.
Ну і,
Приходьте.
і, і на цій дуже позитивній ноті я ще раз нагадаю, що це була програма «Пирятин Інформ», і ми інформуємо всіх пирятинців, жителів України, жителів інших країн про те, що відбувається в нашому маленькому, але дуже затишному, комфортному, красивому, екологічно чистому місті Пирятин. І до побачення.
До побачення.
<laughs> До побачення, дякую.
До, до побачення. Наступного тижня в нас буде багато новин і гарних фотографій.
До наступного тижня.
До побачення.
До побачення.
До побачення.